Ми компанія Гардаріка Трес, виробник та дистриб'ютор агрообладнання. Ми проєктуємо системи точного землеробства та інтегруємо сучасні технології в аграрний сектор з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми хочемо забезпечити українських фермерів високотехнологічним обладнанням задля підвищення їх рентабельності та вдосконалення сільськогосподарських процесів. Навігаційний помічник Efarm pro – це наш продукт. Він допомагає оптимізувати процеси на фермі, скоротити витрати палива, добрив та збільшити ефективність агротехніки. За останні роки використання українськими фермерами продукції Efarm pro зменшив викиди С О два в атмосферу на більше ніж півтора мільйони тонн С О два. Це сприяє розвитку більш сталого, екологічнішого, чистого землеробства. Ми прагнемо, щоб українське сільське господарство було сучасним, безпечнішим та успішнішим. Для цього ми і створюємо наші інноваційні продукти. Наша команда знаходиться в двох містах – Суми та Київ. Від початку повномасштабної війни тільки декілька співробітників переїхали за кордон, але залишились дистанційно працювати. Зараз країна знаходиться у активній стадії виснажливої війни, до тридцяти відсотків українських полів заміновано. Праця українського фермера на цих територіях – це дуже ризикова робота. Тому ми хочемо її зробити безпечнішою, екологічнішою та прибутковішою.